Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні 5 листопада, і ви знаходитесь на каналі, де роблю огляд топових американських новин. І, як завжди, стараюся розпочинати із української теми на американському просторі. Одна із топових новин про Україну, яка продовжується вже декілька днів, обговорюється, це тема Покровська. Говориться про те, що там складна ситуація, захоплять, не захоплять. Говориться про те, що зараз відбуваються вуличні бої. По деяким даним навіть говориться, що до 200-300 росіян знаходяться там в межах міста. Ось пробується нібито спроба оточення. Навіть говориться, що росіяни розказують, щоб українці здавалися. Ну, такі речі. В той же час розказується і українська сторона, що вони пробують підсилити, що оточення ще немає, що йде ротація. Тобто, але підкреслюється, що ситуація дуже складна. <clears throat> В той же час розказується знову ж таки про українські дрони власного виробництва, які б'ють далекобійні цілі в глибині Росії, при тому, що західних засобів ще до цих пір по-нормальному і не було надано. Так от, розказується про такий собі індустріальний регіон, місто Стерлітамак, вибачте, <laughs> Стерлітамак в Башкортостані. Місто знаходиться від лінії фронту на відстані 1300 кілометрів. Знову ж таки, згадується в контексті, що це щось в районі рекордів. Ну, місцева влада повідомляє, що було два українських дрони, яких вдалося збити. <laughs> Але в той же час повідомляється, що палає завод по виробництву гуми і авіаційного пального. Тобто у них все це в паралельній реальності, воно нормально складається. Все позбивано, але чогось загорівся. Ось. Ну і так само повідомляється і про вибухи в Нижньому Новгороді. Це 800 кілометрів. Це все рівно дуже вражаюче, але, звичайно, в порівнянні з 1300 це, ну так, сімічки, як то кажуть. <clears throat> Там місто, чим Нижній Новгород, це місто, знову ж таки, нафтопереробні заводи, вибухи, і туди долетіли українські дрони. Ну, а на американському просторі є голосніша тема, ніж шатдаун, хоча й до шатдауна дійдемо. Це вчорашні вибори, про які я вчора трошечки згадував, і демократи, по суті, виграли кругом. І з того, що я говорив, ну, найбільша увага, звичайно, це мер Нью-Йорка.
де мусульманин Мамдані, вибачаюся, Мамдані переміг, ледь перетнувши відмітку у 50%. Знову ж таки, йому завалюють, закидують те, по-перше, що він мусульманин, по-друге, що він соціаліст. Дуже багато таких страшних речей. Але я вам скажу, що дивлячись на вчорашні вибори, це були навіть не стільки, мені здається, вибори за демократів, скільки проти Трампа. Ну, окрім мера Нью-Йорка, губернатори штат Вірджинія і Нью-Джерсі так само виграли демократи. Пропозиція 50, так вона називається, в Каліфорнії, де перемальовування карти, взагалі це називається під таким боротьби із махлюванням виборів, так називався цей законопроект. Проголосувало, на даний момент там все не підраховано, але скоріше всього, що там вже дойде, тому що 64% перевага після підрахованих 75%. Тобто ще четверть голосів підрахувати, але скоріше всього там без проблем дойде. Очікувалося, до речі, що буде менше набагато, десь на відсотків 10 буде менше, але знову ж таки, мені здається, вплив того, що відбувається в цій трампівській Америці. Люди, говориться про те, до речі, на практично всіх цих виборчих дільницях, де люди голосували, явка значно вища, ніж звичайно. Тобто люди починають розуміти, що від них багато що залежить в цей момент. Ну і, звичайно, місце конгресмена в Палаті представників, вибори в Техасі. Я вчора говорив, що я не знаю, може, демократи виграють. Виявляється, що там без шансів. До речі, цікавий такий момент відносно цих виборів. Участь у виборах приймало аж 16 кандидатів. Цікавий такий момент, я не розумію, чому, звичайно, можливо, це якийсь <clears throat> внутрішньоштатовський момент, можливо, це така палка в демократичне колесо. Праймеріз не проводилися після того, що от конгресмен від цей округ навколо Х'юстона помер ще в березні місяці. Тобто єдиного кандидата праймеріз, щоб єдиного кандидата від кожної партії обрати, не проводилося. І в результаті серед 16 кандидатів три перших місця це демократи зайняли. Четверте місце республіканець і набрав всього-навсього 6%, щоб ви розуміли, який там розклад сил. Ну і там багато інших було. Ну і оскільки три перших ніхто не набрав 50%, Між першим і другим місцем, це 29 і 25% відповідно, це демократи, демократка між собою будуть проводити іще наступний раунд, який, скоріше всього, має відбутися у січні місяці, але губернатор штату Техас, який, до речі, ярий республіканець, має назначити цю дату. Так от, я, знаєте, поцікавився і заглянув у цю карту цього округу. І коли от вам буде цікаво, просто подивіться самі, <laughs> таке враження, що там зібрали мало не всіх демократів з Техаса, щоб от всі демократи хай одного виберуть, а там інші, щоб вони не мішали. І таке враження, що карту так малювали, ага, в цій хаті республіканець, його обмалюємо. Просто от не просто якийсь там квадрат якийсь, а просто от така карта помальована от такими от рисочками. Доволі цікаво. Так, ну, знову ж таки, такі тактики проводяться і взагалі це в принципі не новий округ, але от таке от в політиці робиться. Наступна новина, звичайно, шатдаун. Шатдаун сьогодні рекордний 36-й день. Тобто раніше взагалі два перших місця, знову ж таки, два найдовших шатдауна, 35 днів у 2019 році і вже 36-й день у зараз 25-му році. Це все президентство Трампа. Тобто наскільки руйнівна політика цієї людини. Більше того, сьогодні 36-й день, Сенат нібито щось там працює, нібито щось обговорює, але на сьогодні іще не назначено ніякого голосування. Тобто, що сьогодні щось зміниться, чекайте на 37-й день як мінімум. В той же час сьогодні в Білий дім Трамп покликав усіх республіканців. І який його план вирішити цю проблему застою роботи уряду, це відмінити філібастер. Той, що я вже розказую мало не кожного дня, це єдине рішення в голові Трампа. Тобто не йти на поступки демократів, а точніше, якщо по-простому говорити, у демократів одна єдина вимога – це зробити доступному страхування на медицину для звичайних бідних американців. Розумієте? Тобто людина, яка каже, що ми будемо жити в Америці як в Бога за пазухою, умовно кажучи, єдине, що просто б'є по гаманцю, по повсякденному житті кожного американця, це велика проблема, розумієте? Тут не проблема демократів навіть, це проблема американців. На це не йдеться. І просто на силу хочуть переламати, відмінити філібастер, тобто, щоб не було 60 голосів, а була звичайна більшість, тобто 51 голос. На що лідер республіканців каже, по-перше, він проти, по-друге, станом на вчора Не було навіть достатньо оцих 51 голосів відмінити філібастер. Ну і оце як спроба була сьогодні оця зустріч, по суті, натиснути на тих республіканців, які так само, як і Тун, тому що, окей, лідер республіканців один може такий він міцний, скажімо так, може встояти проти Трампа, ну але є ж то ще 52 на кого натиснути, ну ще Ренд Пол, який так само впреться. Все рівно є тоді от 51, я так розумію, Трамп пробує тиснути на цих людей. <clears throat> В понеділок помер Дік Чейні в Америці. Це доволі велика людина, видатна, відома людина. Це віце-президент США за часів президентства Джорджа W. Буша. Вважається, що це, якщо не найкрутіший віце-президент за всю історію Америки, то один із топових. Я, до речі, не згадував декілька днів про нього, не в понеділок, не вчора не розказував. Сьогодні розкажу. Чому? Тому що, ну, віце-президент і віце-президент президент з одної сторони, але чому це зараз все гучніше і гучніше говориться? Тому що, ну, я можу не згадати, але коли президент нічого не каже з цього приводу, що там от померла людина, до речі, республіканець, і мовчить. Трамп, вибачайте, я Трампа з Путіном путаю, тому що, в принципі, там не так і важко перепутати цих двох. Окей. Так от, Трамп з цього приводу як води в рот набрав. Про все говорить. Про вибори, навіть сказав, що вибори погані. До речі, про вибори сказав, що погані, але це тому, що мене не було на бюлетнях. Тобто, знову ж таки, навіть цьому все має бути про Трампа. Не бачачи, до речі, що я б сказав би скоріше, що всього, що це були антитрамповські вибори. Так от, Трамп з цього приводу нічого абсолютно не говорить. Він висказується в своїх там соцмережах про будь-що, абсолютно про мерву тем. Він там штопає якісь пости в своїх соціальній мережі правди, там мало не щогодини, але про це нічого не говорить. А чому? А тому, що Дік Чейні підтримав Трампа до 6 січня 2021 року, коли була спроба перевороту, і тоді Дік Чейні доволі різко висловився в сторону Трампа. Він його назвав, по-перше, боягузом, а по-друге, він його назвав загрозою для нашої республіки. І я вам скажу, дивіться, от знаєте, як то кажуть, велика дорога чи велика людина може, знаєте, як то кажуть, чи відштовхнути такі речі, особливо коли, ну, людина помирає, це багато речей відкидається. Коли людина помирає, це просто вже там остання дорога, останні слова. Але от просто наскільки от дріб'язкова людина, чи як персона Трамп є. Оце, знаєте, Я часто порівнюю, дітей граються в пісочниці. А, ти взяв мою лопатку? Ага, помниш, ти тоді сказав оце на мене. Ти навіть мертвий, а я все рівно нічого про тебе не скажу. Тобто, дивіться, вже, по суті, йде третій день після того, як людина померла, і немає чисто людське якесь відношення сказати: окей, може, ти ненавидиш навіть цю людину, але через повагу до посади навіть є такий вираз, знаєте, що ви поважаєте посаду, яка займала ця людина, тобто на якій він там був. Може, він був і гадською людиною з одної сторони, якщо подивитися, але <clears throat> людина свій час займала цю посаду, і ти як президент цілої країни, а не кучки якихось людей, які на тебе моляться, ну чисто з людської, з офіційної сторони ти мав би сказати, ну, така людина, він зробив те-то, те-то для країни. Не говорити, я його там люблю, я плачу за ним. Не потрібно цього говорити. Є звичайні людські речі. В Трампа цього немає. А ще одна новина, яка, в принципі, стосується і Америки, і Трампа. Верховний суд США сьогодні розпочинає слухання відносно усіх трамповських тарифів. І зараз, взагалі, якщо середньостатистично вивести середню цифру усіх тарифів, які введені за час цих декілька місяців президентства Трампа, ця цифра становить 17,9%. Тобто податок на імпорт. І що це за цифра, багато чи мало, щоб ви зрозуміли, це найвища цифра з 1934 року. 34 рік – це коли депресія, це коли в Америці повний капут був, коли тут люди втрачали там мало не все. Ми повертаємося до того самого. Так от, Верховний суд починає розглядати трамповські тарифи. До речі, він не зможе відмінити всі тарифи, навіть якщо піде проти Трампа. Тобто сьогодні тільки розпочинається слухання. Трамп сказав, що для нас це життєво необхідно виграти цей суд, чи це слухання у Верховному суді. Знову ж таки, починається говорити, що якщо ми переможемо в цьому суді, то тоді от ми вже заживемо там і так далі. В той же час, якщо от виключити оцю, по суті, пропаганду, бредятину цю всю і подивитися просто на ціни в магазинах навіть. Навіть не дивитися, що там от зараз інфляція за останній місяць 3% становить, тобто, що постійно там по десятому зростає, а чисто подивитися на ціни в магазинах, наскільки вони піднялися. Там на яйця, здається, опустились, на все інше просто страшенно попіднімалося. Якщо подивитися на оці торгові війни, які Трамп нібито веде там з тими країнами, домовляється, а потім представляється як перемогу, то просто от чисто не з моїх слів, якщо вам цікаво, дослідіть питання, подивіться на Google, що було до Тарифів і після тарифів. Приклад: сою, яку китайці не купували, Трамп переміг, тепер вони купляють китайську сою, але якщо ви подивитесь, до війни і після війни об'єми закупівлі приблизно такі самі. По-перше, такі самі, по-друге, не факт, що ще китайці навіть куплять такі об'єми. Але навіть якщо й куплять, тобто нічого не змінилося, розумієте, фермери як продавали, скільки так і продають. Але в результаті що ми отримали? Ми отримали там зараз на даний момент 47%, тобто навіть це середня статистична 17,9. Китайський імпорт в Америку йде 47%, а це практично вся найдешевша продукція, починаючи із Walmart, Amazon і інших магазинів, яку ми з вами купуємо, ну, може не щодня, але в першу чергу таке ми купуємо. Тобто, наскільки піднялося. І це кругом таке подивитись, розумієте? Але чому Трамп говорить, що це життєво необхідно? Розумієте, я про це неодноразово говорив, і якщо не слухати, знову ж таки, цю пропаганду, а дослідити, дійсно для Трамповської Америки це життєво необхідно, розумієте? Чому? Тому що тарифи платимо ми з вами, звичайні жителі Америки, бідняки, середній клас. Ми платимо оцих додаткових 47% китайського імпорту і там 17,9% всього іншого. Чому це потрібно? Тому що трамповська політика обрізати податки для найбагатющих там 1% американців, а то й піввідсотка, там їх невелика категорія, <clears throat> які заробляють мільярди-мільярди, в казні утворюється діра. Розумієте? Є варіант або податкувати, не обрізати податки для багатих, або доїти бідних на всю катушку. Розумієте? Трамповський підхід: своїм друзякам зверху подарувати гроші, а заповнити діру за рахунок нас. В його голові це дійсно життєво необхідно. Але то, що ми будемо жити там, як то там, кисільні берега і там молочні ріки, да, звісно, як то кажуть, їжте, не обляпайтесь. Ну, отаке. Чим це все, звичайно, закінчиться рішення цього Верховного суду? Тому що, знову ж таки, в чому питання? Питання в тому, що більшість ось цих тарифів Трамп не має повноваження. Є деякі там по категоріях він може точково якісь там давати, там на алюміній, умовно кажучи. Але на цілу країну так навалювати податок, як йому заманеться, це прерогатива Конгресу. Сенатори, конгресмени, вони відповідають за ці всі речі. Не може одна людина так собі наліво-направо розкидатися, як він сам собі захоче. До речі, новина по цій самій темі. І, можливо, на перший погляд скажеться, про що це взагалі? Новина ось про що. Така є собі компанія Kenvue.
Оголосили 3 листопада, це позавчора, я її, виявляється, трошечки пропустив навіть. Позавчора оголосили, що вона продається за 48,7 мільярда доларів. Продається компанія, то й продається. Що перша компанія, цифра, в принципі, не сама найбільша в світі, умовно кажучи. Але давайте копанемося в трошечки цю новину. А новина ось в чому заключається, що давайте подивимося назад, що відбувалося буквально декілька місяців, чи останні декілька місяців. Є така компанія Johnson Johnson, яка випускала там мерву років тайленол. З 2023 року в американський тайленол почав випускатися і продаватися, вгадайте, якою компанією? Фірмою Kenvue. І ось дивіться, починаючи з весни, спочатку тихенько, потім голосніше, почалися зробитися заяви, що тайленол викликає аутизм, бла-бла-бла, ніякої підтвердженої інформації нема, але людям кап-кап-кап, вода камінь точить. Вода камінь точить, і дивіться, все виявилось, що акції компанії, тому що, слухайте, скандальна компанія, суд буде чи не буде, чим там закінчиться, незрозуміло, а вдруг і справді аутизм, а? І я не знаю до 3 листопада в цій угоді, які цифри раніше значилися, але знаєте, от я от, по суті ненавиджу всякі конспіративні теорії, але тут чисто тупо проста математика. 2 плюс 2 виходить 4, розумієте? І скандали, коли ці всі говорилися, знову ж таки, коли всі медичні люди кажуть, звідки це все береться взагалі. Дослідження там таких досліджень, найкраще дослідження десь було проведено в Швеції, і вони кажуть, у нас такого нема. А щось навіть подібного взагалі, звідки ви це взяли? А взяли, тому що хтось хотів купити цю компанію. Я не знаю, до речі, наскільки мільярдів доларів вони зекономили цій компанії. Але оце теперішня Америка, розумієте? Піднімаються там тарифи, а напередодні хтось знає, коли піднімається, є, знову ж таки, поцікавтеся, є Трамп стоїть зі своїми друзяками, там стоїть група до 10 людей, і вони стоять і сміються один до одного. Скільки ти мільярдів доларів сьогодні заробив, розумієте? А ми, лопухи, деякі з них ще до цих пір вважають, що Трамп це перемога і Америка буде great again. Ну-ну. <clears throat> Наступна новина Це вже, знову ж таки, як я говорив, на жаль, стала по суті побутовою. Піт Гегсет, це міністр війни американський, заявив про те, що був здійснений 16-й удар по наркочовні. На цей раз в Тихому океані було вбито двоє людей, вони перевозили наркотики. Це як добрий день, ви каву випили? Окей, тепер давайте шмальним по якомусь човні. Були там наркотики, не були там наркотики, якісь бандити були на тій човні, чи якісь заручники були на тому човні, ніхто не розбирається. Бабахнули, ракета прилетіла, човна нема, людей нема. А людям доповіли, що це перемога проти боротьби із наркотиками. Ну а якщо відкинути от всякі ці брудну політику, що, на жаль, дуже сильно впливає на наше повсякденне життя, звичайно, найбільша, найголосніша новина життєва в Америці – це вибух літака вчора в штаті Кентакі. <clears throat> Таке маленьке утішення, що це був не пасажирський літак, а вантажний літак. Злітав він із Луївіл, Кентакі і летів в Гаваї. Як ви розумієте, це аж в остров, це дуже далеко, значить, літак був повністю заповнений пальним. Коли літак уже злітав, загорівся один із двигунів. Вже просто є зараз відео, можна знайти, подивитися. Літак, коли почав злітати, один двигун загорівся, баки повні, і він впав практично одразу, там 5 кілометрів, і впав в індустріальний парк. Там є компанія по автозапчастин і якийсь нафтопереробний завод чи комбінат, чи що-небудь таке. Так що, ви розумієте, бабахнуло добряче, пожежа велика, аеропорт закритий. На даний момент там цифри постійно уточнюються, тому що, знову ж таки, палає там дуже добре, дуже сильно. На борту літака було троє членів екіпажу, тому що це вантажний поштовий літак, до речі, я не пам'ятаю, чи я сказав, це поштовий літак UPS. Летів, три члени екіпажу загинули, і вже люди, які працювали на землі, тому що це трапилося там біля 6 години вечора вчора. А на даний момент вже відомо про 9 загиблих, тобто члени екіпажа і люди на землі. 9 людей загинуло, близько 11 отримали поранення, але, можливо, це не остаточні дані. З'явилася трошечки інформація про взагалі цей літак. Цьому літаку вже 34 роки. Це третій політ був за вчорашній день тільки. І цей літак дуже часто останнім часом перебував на ремонті. Тобто там якісь були проблеми.
недороблено, чи що-небудь, ну, незрозуміло. Чи, можливо, все-таки 34 роки літак, уже він своє відлітав, і цей двигун просто вже там відробив свій ресурс, який, знову ж таки, загорівся на зльоті. Ну, уже потім, можливо, буде краще відомо, але от таке з'явилося зараз. А в той же час, це, в принципі, не має ніякого відношення до нестачі диспетчерів на американських цих аеропортах. Але очільник чи секретар департамента транспорту США зробив заяву про те, що приблизно 50% чи майже 50% диспетчерських пунктів управління США працюють неповними змінами. Тобто люди або звільнилися, або, як я розказував, просто дзвонять і кажуть, ми захворіли, а насправді йдуть працювати таксистами якимось небудь, доставку їжі навіть там розвозять піцу чи щось таке. Люди, щоб заробити хоча б якісь мізерні гроші, щоб ну просто не голодати навіть так. Тобто це, знову ж таки, не має ніякого відношення до того, що трапилося в Кентакі. Там літак схоже на те, що якісь механічні все-таки проблеми у того літака. Але ця заява була зроблена про те, що якщо шатдаун буде продовжуватися ще до наступного тижня, то почнуть закриватися деякі навіть повітряні простори в США. Це, зверніть увагу, не йдуть ніякі не бойові дії, не йде ніяка війна, мирний час. Але так догосподарювалося керівництво країни на сьогоднішній момент, що доведеться закривати повітряний простір. Тому що, що вже відбувається на даний момент, що ці диспетчери, де там не вистачає, то диспетчери там найближчі там з сусіднього штата ведуть літаки, садять на чужому аеропорту. Таке вже відбувається на даний момент. Ну і, звичайно, це все розказується, що <clears throat> демократи, вам має бути соромно. Тобто, знову ж таки, розказується, що це вина демократів. Хоча, якщо чесно, тут, я не знаю, 50 на 50, точно не можна все валити на республіканців, звичайно, але більша частина, як мінімум, вина все-таки в цьому республіканської сторони, але для загального слухача розказується, що це, дивіться, от демократи блокують, а так би життя було в маслі, ми би купалися. Демократи не хочуть проголосувати, тепер от літаки будуть закриватися. Ну і остання новина на сьогоднішній день, мабуть, єдина добра новина в Америці на сьогоднішній день. З'явилися дані за жовтень місяць за нові робочі місця. Очікувалося, що в жовтні місяці це, до речі, приватний сектор, добавляться нові робочі місця в кількості 28 тисяч. Добавилося 42 тисячі, тому що, знову ж таки, це береться до уваги тільки приватний сектор, тим більше, що в жовтні шатдаун, <laughs> державні працівники були у примусовій відпустці, як ви розумієте, але нові робочі місця, оця статистика, вона береться до уваги, знову ж таки, тільки приватний сектор. Тобто новина добра в тому, що більше, ніж очікувалося, але особливо добра, якщо порівнювати із вереснем місяцем. Чому? Тому що у вересні не то, що не додавалося, у вересні цифра була мінус 29 тисяч нових робочих місць. Тобто у вересні геть історія була кепська, ну, але це був останній, знову ж таки, місяць бізнес-року. Можливо, там хтось якийсь там економив. Зараз, ну, можливо, щось починається рухатися. Хоча дехто вважає, що це нічого не значить, а це просто те, що притормозило у вересні місяці перед цим шатдауном, перед тим, що там мало вирішитися за цей бізнес-рік, тепер нібито просто повернулося. Тобто, ну, 42 мінус 29 не така, в принципі, велика різниця. Ну, але, знову ж таки, побачимо. На даний момент отакі новини на сьогоднішній день. Я дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, ваші коментарі і особливо за підписку на моєму каналі. На цьому все. Сподіваюся, зустрінемося завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна!